Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими подіями ігрової індустрії. Радий вітати абсолютно кожного. Нагадаю вам, що наші новини трохи трансформувалися та поділилися на блоки. У першому бліц-новинах ми поговоримо дуже швидко про різноманітні події. У головних новинах будемо детально обговорювати деякі інфоприводи, а в кінці на вас чекатимуть знижки. Інколи можуть бути додаткові блоки, як от нещодавно був Nintendo Direct. Тому давайте вже починати. В мене для вас багато всього цікавого. Мене звати Олександр і запрошую на канал RunforGamesUA. Assassin's Creed Mirage почала отримувати перші оцінки від ігрових журналістів. Виходячи з них, можемо зрозуміти, що це не мегагейм та прорив у жанрі, але щось просто непогане. Середні оцінки сім вісім, інколи дев'ять. Окрім новенького Асасина, оцінки отримав й інший проєкт. Мова йде про Forza Motorsport. Тут ситуація веселіша. Журналісти залишилися цілком задоволеними. Середня оцінка вісім дев'ять. Можемо привітати Майкі. Зарелізилася гра для віртуальної реальності під назвою Creed Rise to Glory Championship Edition, в якій вам потрібно в шоломі перемогти ваших суперників. Доступно на PlayStation ві ар два, Meta Quest два та Steam. Вже дуже скоро, а саме двадцять восьмого листопада цього року, зарелізиться безкоштовне оновлення під назвою The Final Horizon для Sonic Frontiers. Воно додасть досить багато різноманітного контенту, випробувань та нову історію. Electronic Arts нарешті зарелізили свою новеньку стареньку серію під назвою EA Sports еф ка двадцять чотири. В цілому, судячи з відгуків, це класичне продовження футбольної серії. Продажі на старті досить хороші. На відміну від скасованої Hyenas, Юбіки продовжують тиснути на свій командний шутер під назвою XDefiant. Наразі проходить відкритий бета-тест і подейкують, що реліз відбудеться вже у жовтні. Якщо ви хочете купити собі новий П К або оновити власний, можете завітати до магазину Телемарт, в якому знайдете величезну купу різноманітних комплектуючих до свого комп'ютера. Плюсом до всього є окрема серія компів під назвою Evolve. Це сучасні ігрові П К, які готові запустити всі ігри на максимальних налаштуваннях, тому можете придивитися. Окрім того, приносьте старе залізо, аби обміняти його на нове та подивитися на відновлені відеокарти. Це нові відяхи, але їх знову зібрали і коштують вони значно дешевше. Все це діло ви зможете знайти в магазині Телемарт. Посилання я залишу в описі. Можу привітати всіх, хто чекає на новеньку гру про Робокопа, адже вже стартували передзамовлення і до цього розробники вирішили випустити трейлер. Нагадаю, що повноцінний реліз має відбутися другого листопада цього року, а у Стімі вже є демо-версія гри, можете зацінити. Доповнення Phantom Liberty для Кіберпанку двадцять сімдесят сім, яке, окрім нового контенту, нарешті довело гру до ладу, буде останнім великим доповненням до гри. Надалі розробники сконцентруються на продовженні кіберпанку. Про це заявив геймдиректор сі ді пі ар. Опис цієї гри наступний. Майк прокидається з похмілля у своїй квартирі, але його день стає набагато гіршим. Звучить як опис досить класичного чоловічого бойовичка, і Fallen Aces це підтверджує. Цікавий візуальний стиль та загальний геймплей гри.
сімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року у Steam зарелізився проєкт під назвою Firefighting Simulator The Squad, в якій вам у ролі пожежника потрібно було гасити вогонь. Тепер ця гра зарелізиться на Nintendo Switch. Гравці досі не мають геймплейного трейлеру другого Frostpunk. Тим не менш, розробники оприлюднили ось такі скріншоти, які ви можете бачити на своєму екрані. На них зображений інтерфейс гри, голосування, база з висоти та різні елементи геймплею. Трилогію Batman Arkham, яка мала зарелізитися на Nintendo Switch, перенесли на грудень цього року, тому власникам портативної консолі від Nintendo доведеться трохи зачекати. Payday Crime War, яка мала зарелізитися на смартфонах і, судячи з побаченого геймплею, майже повністю відтворювала другу частину, на жаль, скасували. Якщо чекали, вже не варто. Розробники This War of Mine вирішили далі розвивати свої ідеї та анонсували The Alters. Це виживання з елементами будівництва бази та важливого вибору, який буде впливати на ваше проходження. Виглядає цікаво, чекаємо. Якщо ви хочете побудувати величезну автоматизовану фабрику від першої особи, і аби все це діло відбувалося у грі пісочниці, то зустрічайте Foundry. Кожного разу світ буде процедурно генеруватися, і вам потрібно там розбудовувати фабрику. Earthless – це гра, яка буде доступна у дочасному доступі крамниці Steam у дві тисячі двадцять четвертому році. Це науково-фантастична пригода від розробників Homeworld. Для Red Dead Redemption розробники випустили оновлення один нуль три, завдяки якому на консолях від Sony, а саме PlayStation чотири та PlayStation п'ять, гравці зможуть увімкнути режим у шістдесят кадрів на секунду. Сьогодні, шостого жовтня, стартує відкритий бета-тест мультиплеєру наступної Call of Duty, а саме Modern Warfare три. До цього Activision навіть випустили дуже динамічний трейлер. Counter-Strike два почали завалювати негативними відгуками у Steam. Гравці вказують на те, що Valve випустили сирий проєкт, видалили досить багато контенту Go-версії та з оптимізацією є величезні проблеми. Дуже відома людина в ігровій індустрії на ім'я Сем Лейк нещодавно вирішив дати інтерв'ю ві джі сі та поділитися деякими подробицями ремейку перших двох ігор в серії Max Payne. Про третю частину не йшлося, адже вона досі виглядає сучасно і не потребує перевидання, хоча хто його знає. Remedy чудово розуміють, що Max Payne один та два – це легендарні ігри, про які досі із любов'ю згадують гравці, тому ремейки цих проєктів – це лишень питання часу. У дві тисячі двадцять другому році розробники заявили, що працюють над ними. Відтоді не було ніяких подробиць. Сам Сем Лейк у інтерв'ю заявив, що це дуже масштабний проєкт, і над ним потрібно досить багато працювати. Окрім того, це може бути злиття в одну гру. Тобто гравці куплять ремейк та отримають одразу дві гри. Це потенційно може вбачати той факт, що ми побачимо однакове обличчя Макса у обох іграх. Для цих проєктів використовують рушій Northlight, на якому побудовані Control та Quantum Break.
На болотах знову гучно, бо від них пішли майки влучно. тридцятого вересня компанія Microsoft не продовжила ліцензії для корпоративних клієнтів узького регіону. Якщо простими словами описувати цю подію, то там більше ніхто не зможе використовувати програми для бізнесу типу Microsoft триста шістдесят п'ять, PowerPoint тощо, адже перекази із банківських карток просто не будуть прийматися. Досить багато новин стосується кіберпанку, тому я вирішив їх об'єднати в одну новину, яка й потрапила у цю рубрику. Сама гра Кіберпанк двадцять сімдесят сім продалася тиражем у двадцять п'ять мільйонів копій, а новеньке доповнення Phantom Liberty вже отримало позначку у три мільйони проданих копій. Досить хороший результат для сі ді Projekt Red. Окрім того, у ді ел сі знайшли уривок твору Кавказ Тараса Шевченка. Єдине що, Бог потрібно писати з великої літери. Плюсом до всього цього, нещодавно гравці отримали оновлення, яке важило аж вісімнадцять гігабайт. Воно виправляло деякі помилки, загалом поліпшувало продуктивність і виправляло українську локалізацію. Трохи згодом дізнаємося повний список змін. І наостанок, Кіберпанк двадцять сімдесят сім екранізують. Цим буде займатися студія Anonymous Content, яка відзначилася таким серіалом, як «Справжній детектив». Поки робота знаходиться на ранньому етапі і невідомо, що це буде – серіал чи повноцінний фільм. Але новина досить крутезна. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Ви допомагаєте поліпшувати цей контент та мотивуєте мене. Окрема подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші неймовірні та стабільні внески. Ви дуже круті. Дякую. Проте, любі глядачі, не забувайте підтримувати зе ес у. Посилання, якщо що, буде в описі. А ми продовжуємо. Космічну пригоду No Man's Sky можна придбати за п'ятсот шістдесят дві гривні, знижка складає п'ятдесят відсотків. House Flipper продають за п'ятдесят одну гривню, знижка складає дев'яносто відсотків. Першу Frostpunk можна купити за сто вісімдесят гривень. Grand Theft Auto чотири The Complete Edition коштує сто двадцять вісім гривень. Першу Everspace продають за дев'яносто дев'ять гривень. джі ті ей п'ять можна придбати за шістсот двадцять шість гривень. Ghost of Tsushima можна додати до бібліотеки за вісімсот тридцять дев'ять гривень. Другий Battlefront продають за двісті чотири гривні. Mafia два Definitive Edition можна додати до бібліотеки за триста тринадцять гривень. Пак із ігор Sniper Ghost Warrior Contracts один та два можна придбати за чотириста сорок дев'ять гривень. На цьому випуск ігрових новин закінчено. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.